Так, друзі, я підключив. Давайте ввімкнемо наш прилад і подивимося. 179,7 нанофарад. Значить, дивіться, що я хочу. У мене калькулятор тут ось під боком. Значить, 201 мінус 179,7. Мінус 179. Ну, хай буде і 7. Бачимо різницю 22 нанофарад. Вроді би, казалось би, 22 нанофарада небагато, да? Я пропоную, що зараз зробити? Впаяти цей от конденсатор в нашу плату нагрівача і подивитися, чи запрацює наш нагрівач. І тоді можна зробити висновок, чи оцих от 22 нанофарада, вроді би невеликий показник, можуть вивести з строю цей нагрівач. Тобто, я надіюсь, що це відео буде корисним і ви також разом зі мною зробите правильні висновки. 179,8 нанофарад. Має покази цей конденсатор і цей має 201. Хоча тут написано 220 нанофарад, тобто в нього також занижені показники. Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Ось принесли таку от сушарочку, називається вона Mario. Тут у неї таймер стоїть, тут у неї температура. От я вімкнув її в розетку. І, значить, вона не тримає температуру. Я ось там вмикаю. Значить, на мінімумі на 6 часов, якщо ще раз нажати, а якщо два рази нажати, пропадає. Ще раз два рази. Так, перше це на 3 години. Це на 6 годин, якщо ще раз нажати. О, на 6 годин. Так, мінімум у нас горить і тухне. Давайте ще раз запустимо. Горить і тухне. Ну, тобто не тримає температуру. Він загорілося і виключається. Буду пробувати ремонтувати. Я так, значить, думаю, що щось із чи там терморезистор, чи що, вийшов із строя. Зараз буду пробувати його розбирати. Ось, бачите, загорілося. Все, вроді би все добре. І потухло. Тобто не тримає температуру. Так, як ми його будемо розбирати, друзі? Бачимо, що тут два саморізи. Я планую їх відкрутити і цю цей блок управління. Він не сенсорний, він на мікриках, мабуть, да, він на мікриках.
Ага, воно і цей кнопкою заводиться, і цей. Про це взагалі мова не йде про середній режим, тому що моментально виключається. Да, я думаю, що це, скоріш за все, терморезистор. Вийшов зі строю, термодатчик. Добренько, зараз буду розбирати і дивитися, буду вам показувати, буду надіятися, що це відео для вас буде корисне. Можливо, хтось буде також ремонтувати таку або подібну сушилку Маріо. Так, друзі, відкрутив я ці два таких от маленьких саморіза, дістав я цей весь блок керування. Значить, ну що, тут все вроді би так якісно, більш-менш зроблено. Ці от проводи мають такі от, типу, як силіконові ізоляції, тобто вогнетривкі. І вроді би тут все ціле. Такого запаха паленого я не відчуваю. Так, розбираємо ще ці два саморіза, відкручуємо і дивимося, що у нас там всередині. Ну, скоріш за все, що поломка в цьому блоці. Так, друзі, зняв цю кришечку і ось відкривається нам така картина. Але я ще хочу розібрати, щоб ця плата вийшла оттуда, значить, потрібно нам розкрутити ще раз, два, три саморізи. Тож, друзі, давайте будемо розпочинати дивитись, що там з платою і що з деталями, і чи є написи на їх. Так, друзі, ну, візуально подивився, все тут хорошо. Прозвонив діоди, всі діоди нормальні. Тут, до речі, навіть є мікроконтролер. Мікроконтролер, ну, значить, сама схема працює, світодіоди ці світяться, виключаються, просто не тримає температуру. І знаєте, що я тут побачив? А тут стоїть такий от сімістр, можемо бачити, ЗД 405. І центральна ніжка чомусь не пропаяна. Бачите, вона просто вставлена і не пропаяна, тому що тут плата двостороння, в принципі. Но тут центральна ніжка цього симистора просто запаяна, і дорожка ніяка не йде до центральної ніжки. А тут вона йде, але чомусь вона не пропаяна. Зараз я спробую пропаяти і подивитись, що зміниться. Так, друзі, це вже точно пропаяв. Можемо бачити таку от велику Велику каплю припоя поставив, щоб уже наверняка. І давайте будемо зараз його ховати в корпус, тому що так мені стрьомно його включати. І пробувати запускати. Подивимося, що змінилося. Але таки нічого не змінилося. Так, друзі, випаяв, значить, на платі цих два конденсатора. А цей у нас на 220 нанофарад. Я заміряв його по прибору, він показує 178 нанофарад. Можливо, от в цьому причина. Цей конденсатор полярний, він, значить, співпадають його показники. Тут 220 мікрофарад, 16 вольт. Все співпадає, значить, проблема може бути в цьому конденсаторі. 178 і має бути 220. Не знаю, зараз щось пошукаємо приблизно такої ємкості і будемо тестувати. Так, друзі, замовив ось такий от конденсатор. Мені прийшов сьогодні по новій пошті. 220 нанофарад. Ну, все співпадає з цим. Да? Значить, давайте я пропоную заміряти цей на приладі. Заміряємо зараз і цей. І віднімемо різницю і побачимо, яка різниця в його показниках. Номінали в них однакові. 220 нанофарад, 630 вольт. Тож, погнали. Ось так от я закріпив на крокодильчики. Звісно, що перед тим, як це все зробив, я розрядив конденсатор. Ну, мало ли що, може і 2 неділі тримати. Так, давайте подивимось. Значить, так, вмикаю прилад і дивимось, що нам покаже прилад. Так, 201 нанофарад, ESR 0,97. Ну, дивіться, там 220 має бути, тут 201, тобто воно, я рахую, що нормально. Тепер давайте поміряємо ось цей. Я зараз підключу і покажу вам показники. Так, друзі, я підключив. Давайте ввімкнемо наш прилад і подивимося. 179,7 нанофарад. Значить, дивіться, що я хочу. У мене калькулятор тут ось під боком. Значить, 201 мінус 179,7. Мінус 179, ну хай буде і 7. Бачимо різницю 22 нанофарада. Вроді би, казалось би, 22 нанофарада небагато, да? Я пропоную, що зараз зробити? Впаяти цей от конденсатор в нашу плату нагрівача і подивитися, чи запрацює наш нагрівач. І тоді можна зробити висновок, чи оцих от 22 нанофарада, вроді би невеликий показник, Можуть вивести з строю цей нагрівач. Тобто, я надіюсь, що це відео буде корисним і ви також разом зі мною зробите правильні висновки. Так, друзі, ось так у мене вийшло. Я взяв такі от силіконові коротенькі проводочки два і припаяв цей конденсатор на ці проводочки, тому що цей в половину менший. Я його буду якось розміщати в корпусі, планую, що його зігну, можливо так, можливо так, не знаю. Планую його якось розмістити в цей маленький корпус, щоб він там сховався. Зараз це все зроблю і вже вам продемонструю, що в мене з цього вийшло. Так, друзі, ось так от розмістив конденсатор вверх дном, як кажуть. Але я думаю, що нічого ніде не замкне. Ну, по-іншому не влазить. Вдалося мені все ж таки закрутити ці саморізи, тобто все стало. Зараз упаковую провода сюди і будемо вмикати, будемо робити перше включення. Як ви рахуєте, щось вийде чи ні? Пишіть в коментарях, а я почитаю. Друзі, все таке крихке, але мені вийшло його розмістити. Зараз наживляю ось ці от два саморізи і підключаємо вже до живлення 220 вольт і дивимося, тестуємо. О, все. Давайте ще раз. О, загорілось. Так, друзі, дивіться. Ну, що я вам хочу сказати. Зараз стоїть у нас на мінімумі, верніше на середньому. Все горить, нічого не пропадає. Давайте, значить, що? Давайте дамо максимальне навантаження. Максимум. О, да, дивіться, нічого не вибиває. Нічого не б'є током, все добре. І все тримає. Тобто, ви зрозуміли, да, що конденсатор різницею в 22 нанофарада від номінала може визивати ось такі от неполадки. Так, давайте все-таки включимо на середню. Ось так. 3 години. Да, все тут все працює, все добре. Замикання ніякого немає, тобто я все розмістив добре. Так, у мене є тепловізор, нам показує, що гріється 31,2.
Да, воно навіть відчувається. Не виключаю камеру, щоб ви не думали, що я вас хочу. Можливо, десь отут по центру більша температура. Ну, давайте, хорошо, хорошо. Давайте я включу більшу навантаження. На 6 годин включив. Так. 33 на цій трубі. Давайте хвилинок 5, я просто, щоб не затягувати це відео, вимкну камеру і потім вімкнемося через хвилинки. Ну, хай буде навіть, ну, 5 хвилин, я думаю, вистачить, щоб ви зрозуміли, що все працює. Так, друзі, пройшло рівно 7 хвилин. Десь плюс-мінус. Давайте я запущу тепловізор. Ми перевіримо температуру. Ну да, друзі, так, піднялася, було 30, 31, зараз вже 33. Так, на цій спіральці також 32,6, 33. Так, тепер тут 33. Ну, всюди рівномірно піднімається. Тобто я рахую, що наш ремонт вдалий, друзі, не вибиває, тримається. Температура 33 градуса. Ну, звісно, що вона буде підійматися. Звісно, що вона буде підійматися. Да, так. Кому це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, всім до побачення.